Я працюю над новими своїми роботами. І з матеріалом мені служать просто абсолютно фантастичні речі. В колекції Національного музею є роботи, папки з роботами львівського художника радянського періоду Михайла Добронравова. Цей чоловік мав дуже гарну графіку, і кожний листок його графіки був перекладений, власне, от таким ним власноручно склеєним папірцем. І свого часу Марія Цимбаліста побачила, що цей клей, який він колись клеїв ці папірці, залишає сліди на його графіці з часом, тобто якісь хімічні реакції відбуваються. І вони вирішили замінити ці папірці на такі, які слідів на графіці залишати не будуть. І по щасливому збігу обставин, в той час, коли вони це заміняли, я нагодилася в Національний музей і побачила ці папірці. І для мене ці папірці – це, по суті, такий самий витвір мистецтва Михайла Добронравова, як і його графіка. Тому що немає ні одного ідентичного папірця. Те, що я зараз намагаюся зробити, це свого роду палімпсест. Тобто практично час події, якісь наслоєння чогось. Тобто, з однієї сторони, це як фіксація часу, а з другої сторони, це як виходять якісь поза моїм бажанням, якісь абсолютно окремі розповіді з цього паперу. Крім того всього, це просто фантастичне медитативне заняття. Мене веде просто матеріал. Певно, ці роботи абсолютно логічне продовження моєї роботи з темами часу, з темами пам'яті, які гіпотетичні можливості є у нас залишити щось після себе, в який спосіб воно залишиться. Тобто дуже багато цих роздумів фактично, а що після нас, це, напевно, зараз основна тема того, що я роблю, окрім того, що я працюю зараз також безпосередньо з темою війни, тому що не працювати я не можу з нею. І, скажімо, власне, коли я повертаюся до тих тем, з якими я працювала до війни, це для мене таке місце медитації і певна оаза набирання сили і енергії.